Сьогодні історія від автора каналу буде про пророцтво, яке він почув від однієї жінки, яка зараз досить відома в Ютубі своїми відео про пророцтво від Славочки. Хто це за жінка, на думку автору каналу? З її оповідань стало ясно, що в неї народився хлопчик, він одразу був незвичайним. У якийсь момент, розуміючи, що в нього можуть бути екстрасенсорні здібності, вона почала водити його на гуртки для спеціальних дітей. Далі вони відмовилися від цих занять, але подальший розвиток дитини та її дорослішання було пов'язано з тим, що він був у контакті з бісами, які його атакували, намагалися лякати, втручалися в мислення і всіляко намагалися ним керувати. За словами цієї жінки, його мами, він з бісами впорався. Він розповідав різні історії, він молився, він читав Біблію. Він був абсолютно віруючим православним хлопчиком. Далі він став опановувати астральні подорожі, подовгу лежачи без руху, наче мертвий на своєму ліжку. Він при розмові з людьми, які мають сутності, міг їх виганяти з тіла. І в якийсь момент хлопчик, не досягнувши підліткового віку, помер. Місцеві священики після розповідей його мами та після його вже зроблених за життя справ коментують його практично як святого. Мама його почала говорити, що Славочка став до неї приходити, розмовляти з нею в мозку і вести діалоги на різні теми. Автор каналу, як і раніше, вважає, що біси в цьому світі завжди видають себе за родичів при підселенні, щоб втертися в довіру і жити спільне життя з людиною. Але в даному випадку не це важливо, а важливо те, що Славочка, спілкуючись зі своєю матір'ю, відповідає правдиво на питання. І з відповідей цієї сутності можна взяти дуже багато корисної і потрібної для розуміння інформації, що відбувається. Автор каналу з того, що встиг подивитися, зробив висновок, проєктуючи досить жахливу і відверту інформацію на свій досвід. Почнемо по порядку. Славочка своїй мамі сказав, що незабаром настане час Антихриста, і що вже як понад десять років таємно у великих містах-мільйонниках, у пологових будинках дітям під шкіру ставлять непомітні чіпи, завдяки яким діти стають у дорослому житті розумнішими, успішнішими та більш пристосованими до боротьби за владу та становище у цьому світі. Але він говорить, що за рахунок цих впроваджених чіпів ці люди пов'язані невидимими нитками, як проводами, а нитками смикає диявол, який хоче привести до влади у світі Антихриста. І відповідно ці чіповані таємно діти, стаючи дорослішими і обіймаючи високі посади, вже негласно маніпулюються дияволом у його цілях, а згодом ця мережа у них проявляється вербально, і вони вже, отримуючи команду від диявола напряму, виконують усі його доручення. Що стосується ниток, за які смикає дьявол, поширюючи мережі з людських мізків, то автор каналу це розуміє буквально, тому що всі три роки війни його намагається полонити пекельна сутність, і їй допомагають місцеві підконтрольні сутності люди, атакуючи його синхронними підключеними до цієї мережі мізками. Я вже писав у попередніх історіях про особливості рептилоїдного мозку, коли вони всі керуються єдиним центром за рахунок синхронізації мізків.
І тому нескладно провести паралелі та ствердно сказати, що є стародавній змій, диявол, основна рептилія, яка керує всією цивілізацією рептилоїдів, і вона всіма керуючи і всім рухаючи, і намагається в наш час відкрито створити мережу для Антихриста, щоб поневолити людство і зробити їх також мізки синхронно рептилоїдними, і тим самим змусити зрадити своє людське єство, відвести людей від Бога і розширити мережі низькочастотних рептилій, читай мережі лукавого, пекельні світи тощо, ще й людьми, які зараз населяють нашу планету. Це те, що страшне і основне. Далі Славочка присвячує деякі подробиці всього цього жаху, який насувається за рахунок виконання владою заможними сатаністами, читай шизофрениками при владі, всіх завдань, які вони отримують від диявола. Ще автор каналу колись вичитав у журналі «Економі» згадку про те, як у М В Ф називають голос, який їм дає вказівку. Там владні юдеї, які входять до ради директорів цього банку, які, роздаючи країнам кредити, заводять їх у фінансову кабалу, називають цей голос «Чорний тато». Так от, поповзли чутки, що до тридцятого року двадцять першого століття світовий уряд хоче зробити єдину державу, втопивши людство в крові, змусивши жахами і нескінченними нестерпними тортурами прийти до думки, що людям потрібний єдиний уряд і всі повинні підкорятися єдиному центру. Так от, у цей час, який приходить і впроваджуватимуться ці чіпи для людей, які, як каже сутність, через маму померлої дитини, вже таємно впроваджували дітям у пологових будинках уже десятиліттями раніше. Після впровадження чіпів всі вони будуть підключені до мережі Антихриста і будуть керовані повністю. Жодної самостійності, індивідуальності, секретів та іншого, що властиво вільній людині, вже не буде. І ми всі потрапимо під владу основної рептилії, яка нами всіма керуватиме. Знову ж таки, а як ми пам'ятаємо з історії, це стародавній змій, проклятий згідно з Біблією Богом прахом земним харчуватися. А якщо ще й знати, що Бог створив людину з праху земного, то зрозуміло, для чого люди підключені до цієї мережі – для харчування рептилій. За рахунок чого відбувається їхнє харчування? За рахунок того, що вони викачують з людини енергію, як з батарейки. При цьому виробляти енергію змушують постійним впливом на мізки та постійним штучним впливом, викликаючи вироблення емоцій, через які виробляється людиною енергія. І ось Славочка через свою маму і каже, що люди, які будуть підключені до цієї мережі, будуть дуже агресивні, злі, скажені, і як звірі готові вбивати один одного. Ось якраз за рахунок такого впливу через чіпи на мізки людей, кажучи постійні образи та знущання, люди і будуть божеволіти. А дьявол, потираючи руками, буде радіти через високопоставлених дьяволят юдеїв, що все йде за планами, мережа розширюється, сили темряви землі перемогли. І єдиний камінь зіткнення буде для цього жаху – це Ісус Христос і його вірні, що не зрадили його християни.
Автор каналу і далі вивчатиме пророцтво цього хлопчика через свою маму, якщо будуть інші факти, якими потрібно буде поділитися, він знову і знову, виходячи з-під нелюдського впливу на нього синхронних демонічних мізків місцевої групи людей, які контролюються сутностями, роблячи з них мозкову мережу, викладатиме нові історії про ті теми, які йому вдалося дізнатися, коли він протистав абсолютному злу цього світу.